А грішні люди плачуть, ридають, отця свого неньку, та й проклинають, чом ти ж мене, ненько, та й не навчила, щоб я собі царство та й заслужила, ти мене учила хороше ходить, а тепер прийдеться вік вогні горіть. Ти мене учила, що Бога нема, наука про нього, що то якась тьма, а тепер я бачу, святий він сидить, розкрив вічну книгу, та й буде судить. А тепер я бачу, святий він сидить, розкрив вічну книгу, та й буде судить. А праведні душі та й радуються, що їхньому царству не буде кінця, а гучні громи будуть гриміти, і гучні сурми будуть трубіти. Так воно буде при кінці світа, буде ділити Господь грішних від праведних. В Ютубі зв'язок.